А ось не попадеш.
А ось попаду.
А, ні, ні,
Ось тобі ще, ось тобі ще.
А не попав, а не попав, а не попав.
От попав, а ні.
Тримай.
Ще.
А ні.
Ось, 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 ось.
Не, не попав, не попав. Ай, боляче.
От давай я тобі подмухаю. Ну що, легше?
Дякую.
І мені подмухай.
А ти хто?
Я зіронька.
А ти нас ображати не будеш?
Ні, не буду.
От і чудово. Давай товаришувати.
Що робити?
Ну, бути друзями. Це як ми з Бурундучком. Бути друзями — це грати разом у сніжки.
Так, або ходити один до одного у гості.
Значить, бути друзями — це робити щось разом.
Так, але дружба — це, ну, щось набагато більше.
Бути друзями — це піклуватись один про одного.
О, може, ти голодна? Тримай цукерку. О.
Дякую. А що мені з нею робити?
А давай я тобі покажу.
Їсти, звичайно, ось тобі ще. Ну що?
Смакота.
А що ти тут робиш?
Я впала.
Звідки?
З дерева?
Та ні, я ж зіронька, я живу на небі.
Це он там, там високо-високо?
І там далеко-далеко?
Так. Я живу настільки високо, що із моєї небохатинки кожна планета виглядає як маленька намистинка.
А як же ти могла впасти?
Тебе штовхнули?
Чи ти занадто сильно каталася на гойдалці?
А можливо, ти спіткнулася?
Чи був сильний неботрус?
Та ні, ні, був сильний космічний шторм. Я пішла спати, а прокинулася вже тут. Тільки ось тут це де?
Ну як це де? Це ж чудернацький ліс.
Я маю на увазі взагалі, це Марс, Юпітер, чи, можливо, Сонце? Хоча ні, для сонця тут занадто холоднувато.
О, о, Бурундучок, пам'ятаєш, як у лісовій школі тітонька Сова казала, що наша планета називається Земля?
А, ну, я той урок прогуляв, але мені здається, ми точно не на Юпітері і не на Марсі.
Так, справді, ми на Землі.
То я попала на Землю? Це ж чудово! У мене є, здається, якась справа тут. Але я не пам'ятаю, яка.
Не хвилюйся, ми ж твої друзі, ми тобі допоможемо згадати.
Дякую, друзі. Сподіваюсь, ви зможете мені допомогти.
Але щоб краще нам думалось, пропоную погрітись.
О, у мене якраз є пакунок. Йдемо до наших улюблених тітоньок.
Ходімо сюди.
Ти чула? Ти чула, вони веселощів захотіли. Зараз ми влаштуємо тут веселощі.
Нам потрібно розробити план дій.
Точно. Але у кожного плана повинна бути назва.
Як тобі таке? План А. Гладіолус.
Який гладіолус, які квіточки, зима на дворі, лисиця. Не годиться так.
Тоді план Б. Гваделупа.
Які гланди, кого лупим?
Якщо ти так, то от сам свою назву і придумай.
От саме придумаю. О, лисиця, а якщо назва буде Сніговик?
Та ні, сніг, холод, мої лапки. Ні, погана комбінація.
Погано.
А якщо зупинитися на назві Гаплик?
Ух ти!
А дослівно це розшифровуватиметься як грандіозна атака пухнастих любителів ковбаси.
Воу-воу. Любителів ковбаси. Добра назва, мені подобається. А, лисиця, а я тобі не казав, що ти геній? А от тепер я тобі кажу, ти геній.
Тоді я можу оголосити цю операцію відкритою.
Ура! А відкрити ми відкрили. А що робити далі?
Ну, дивись, назву придумала я, а план придумай ти.
Ну, добре. Я, до речі, щось дуже зголоднів. І тому наше першочергове завдання – це поїсти. А далі?
А далі?
А далі встановить місце знаходження гризунів і блискучої зірки.
Командире, дозвольте виконувати.
Дозволяю виконувати.
Я відчуваю, що вони пішли туди.
Зараз перевірю. А мені здається, туди.
Ні, ну точно туди.
Ну, йдемо туди.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Please bring us a figgy pudding.
Please bring us a figgy pudding. Please bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. Please bring some out here. We wish you a Merry
Ось і самовар закипів. Сорока, подивись, чи вистачає у нас чашок для гостей.
Хвилинку. Чашок у нас предостатньо, та й пиріг в мене вийшов просто відмінний. Я поклала у нього дрібку мускатного горіха, трошки кориці, апельсинову цедру для смаку і імбіру для гостроти смаку. І все це посипала цукровою пудрою. Тітонька сова знається на різдвяній випічці і поганого не порадить.
Пахне Різдвом.
А ти подивись, якими блискучими намистинками я його прикрасила. Вони такі ж самі, як і на моєму намисті, тільки їстівні.
Сорока, ти, як завжди, сяєш завжди й усюди. Тільки подивись на своє вбрання, ти сяєш, наче різдвяна ялинка.
Точно, ялинка, ми ж зовсім про неї забули.
Подруга, не панікуй, ще й час її прикрасити. Та іграшок у нас зовсім немає. Пам'ятаєш, коли ми прилітали у це нове гніздо, помічник ведмедик всіх їх пороздавлював.
Точно. А що ж ми будемо робити?
Не хвилюйся, я все владнала. Я замовила по каталогу неймовірні прикраси різдвяні. Там була неймовірна різдвяна знижка. Бурундучок повинен нам їх сьогодні доставити.
Ну, ворона, ну ти як завжди найкраща. Фух, це питання вирішено. Ну добре, з ялинкою ми рішили, а під неї та й подаруночки потрібні.
Ой, а скільки подарунків потрібно? Скільки гостей буде?
Ну, думаю, десь 10. Хоча, якщо кролики всім сімейством прийдуть, то точно 15.
А сім десь у мене є, зараз покажу.
О, і у мене стільки ж було.
Хто замовляв іграшки для ялинки? Доставка на дім.
Кар, хто до нас у гості завітав?
Що, гості? Хіба вже час для вечірки?
Та ні, це бурундучок, приніс ялинкові прикраси.
Блискуче, сподіваюся.
Звичайно, як і замовляли.
Ну ти й швидкий. Ми думали, що загубили тебе.
О, то ти не один, а з друзями?
Добрий день, знайомтесь, це Зіронька.
Прямо з неба до нас завітала.
Добрий день.
Ой, ти така мила, блискуча вся.
Ти, напевно, втомилася по нашим сніговим заметам ходити. Це ж тобі не в небі літати. Сідай, чай любиш?
А що це?
Ну, це напій такий гарячий.
Дуже смачний.
Особливо з цукром.
Можна і з медом. Лікувальний чай.
Зігріваючий.
Духмяний.
Ви так смачно описали, що мені дуже хочеться його спробувати.
Я тобі зараз дам його спробувати.
А коли ми ялинку прикрашати будемо?
Так, час ще є. Спочатку чай, а потім і ялинку прикрасимо.
А, от і добре. Тоді, зіронько, розкажи но нам, як тобі там на небі живеться, що там цікавого?
Звичайно ж, ви всі бачили зіроньки на небі, але відкрию вам одну таємницю. Нас набагато більше, ніж ви можете бачити нас з землі. Ми дуже розкидані у небесному просторі, спілкуємося одна з одною сигналами.
А хіба не сумно жити в такій тиші?
Зовсім ні, адже наш творець кожну зірку обіймає з любов'ю, розповідає історії, заколихує колисковими.
Це так чудово.
Ти чув те саме, що і я?
Ти про що?
Ну як це про що? Єнот, може, ти глухар, а не єнот. Вуха треба мити вранці.
Диви, яка у нас тут чистюля вухаста знайшлась.
Але добре, проїхали. Я повторюю для тих, хто, ну знаєш, в танку. Ти пам'ятаєш оцю вискочку блискучу, що з неба впала?
Пам'ятаю.
Так от, вона нібито не пам'ятає, що вона має зробити тут на землі. Але я підозрюю, що це і є та сама різдвяна зірка, що має своїм світлом сповістити про народження Спасителя.
А, і що?
Ну як це що? Ну, включай мозок. Ну ти капості робити любиш?
Капості! Звичайно, люблю.
Ну.
Ти пам'ятаєш, як ми кабану двері снігом і льодом замурували? Ох, весело було.
Весело, а ще неслухняним бути любиш?
Люблю, мене мама ніколи не може змусити помити за собою тарілку.
І мене не може. А ще брехня. Брехня — це ж мега насолода.
О, брехня. Коли пташки летять на південь, а ти кажеш, що південь там, і вони летять туди, а потім повернутись не можуть.
На південь.
А, весело.
Так от.
Що?
А в цей день народився Ісус Христос, який приніс радість, мир і любов на землю, і вчив робити тільки добро і не робити зла. Ти уявляєш, що це для нас означає?
Це що, вони всі добренькими стануть? Це що, і нікого позлити буде? О, та це ж ніякої радості в житті.
Єнот, Не панікуй.
Що? Угу.
Нам просто треба вдосконалити наш план гаплик.
Угу.
Ліквідувати різдвяну зірку, з нею все свято Різдва, всім погано, нам добре.
Добре. А з чого почнемо?
Ну, єнот, ну ніби ти для тебе розказувала. Зараз вся ця веселенька компанія збереться і піде до тітоньки сови, тому що тільки вона в усьому нашому чудернацькому лісі знає різдвяну історію і зможе допомогти зіронці повернутися на небо.
Ага, тобто наш вихід — це пастка.
Пастка!
Добре, тоді ми з тобою підемо до тітоньки сови. Я знаю коротку стежку. А поки вся ця компанія буде тут чаювати, ми влаштуємо пастку. Добре?
Чудово!
Тоді йдемо туди.
Туди.
Там. Добре, давай.
От і добре, перш ніж іти до тітоньки сові, треба прикрасити ялинку, перш ніж прийдуть гості.
Це так цікаво. Я ніколи не бачила, як колюче дерево і всілякою всячиною обвішують.
То ти не тільки подивитися зможеш, а й прийняти у цьому участь. Це ж цікавіше. Ходімо.
Ой, тітонько Вороно, а що це?
Хіба ви це замовляли?
Кар, щось тут не так.
Так, я точно знаю, це витівки лисиці і єнота.
Тепер ялинка без іграшок залишиться. Сумно.
Не засмучуйся.
Не хвилюйся, тітонька Ворона обов'язково щось придумає.
Ось, подивіться, що я знайшла. Гадаю, цього вистачить, щоб прикрасити ялинку.
Ну ось, я ж казав тобі, що все буде добре.
О, як чудово у нас вийшло! Вона така нарядна і така апетитна.
Да. Ну ось і все готово.
Які ви молодці!
Яка вона гарна.
Можемо вирушати в дорогу. Мені вже кортить почути різдвяну історію.
Треба поспішати. Мені ще на небо треба вчасно встигнути повернутися.
Ну що ж, тоді будьте обережні в дорозі.
І передавайте привіт тітоньці сові. Передайте, що ми її чекаємо рівно о 9 годині в гості.
А ще велику подяку за рецепт смачнющого пирога.
Дякую за чай і теплий прийом.
Бувайте.
А щоб нам краще було, давайте заспіваємо різдвяну пісеньку.
Але я не знаю ваших земних пісень.
Ми тебе навчимо. Давай мою улюблену.
Давай.
Де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой,
Ну от ми і прийшли. Будинок тієї всезнайки он за тією галявиною.
Ну, добре, тоді давай влаштуємо пастку он там.
Отут?
Так.
Давай. Так, починаємо. Ну, от і готово.
Тоді нам залишається тільки сховатися і чекати.
Добре. А чур моє там місце.
Ну, тоді я чудово сховаюся отут.
Ага. Щось вони довго не йдуть.
Тсс, здається, вони вже зовсім поруч.
Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Ага, попались!
А! Тікай від
Так,
Тікай!
них!
Це ті
получайте!
А!
Ось вам!
злюки, які все псують.
А!
Ось!
А!
На вам! Зараз нас дожену! О!
А!
Сніжкою тебе!
Допоможіть!
Тебе!
Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
Тікай звідси, злюко, тікай!
Допоможіть, будь ласка, допоможіть, тут сиро і страшно. Я вас дуже благаю.
Попався, який кидався, так тобі й треба.
Так, ось і сиди тепер в темряві. Не рий яму іншому, бо сам в неї попадеш. Подумай про свою поведінку.
Невже ми залишимо його тут? Адже він замерзне, так не можна.
Та як ти смієш його захищати? Він сам себе покарав, і це справедливо.
Це вони іграшки вкрали, я точно знаю.
Але якщо ми залишимо його тут, ми зробимо таке ж саме зло, яке й вони зробили з нами.
Ні, ну так теж не можна.
Будь ласка, допоможіть, будь ласка, я дуже вас благаю. Тут страшно, дуже страшно.
Гаразд, ми тобі допоможемо, але ти спочатку пообіцяй, що більше не будеш пакости.
І будеш говорити тільки хороші слова.
Добре, обіцяю, не буду більше так. Тільки витягніть мене, витягніть, будь ласка.
Ну давайте ми допоможемо.
Десь я тут бачила мотузку.
А, ось вона.
Добре.
Ой, ох, тух, дякую вам.
Ну що, ходімо.
А візьміть мене з собою.
Ну що, візьмемо його з собою?
А якщо він знову за старе візьметься?
Ну, він же пообіцяв, що більше не буде капостити. Давайте його все одно візьмемо.
Ну, добре.
Гаразд, ходімо з нами.
Ура!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Біжу, біжу. Хто там?
Це ми.
Хто це ми?
Ну, це ми, ваші учні з лісової школи.
А, заходьте, заходьте. Я вже думала, коли ви до мене в гості завітаєте.
Ось і завітали, проте ми у справі.
Ну, добре, сідайте, розповідайте. Так, а ти що там стоїш?
Аж мені теж можна?
Ну, так, заходь, гостем будеш.
А ви на мене не ображаєтесь за мою вчорашню витівку?
Ну, я тебе вже простила, не серджуся, заходь.
Дякую.
Так. Ну, розповідайте, що у вас за справа до мене?
Ой, ми вас зовсім забули познайомити.
Так, так. Тітонька Сова, це Зіронька, Зіронька, це наша вчителька з лісової школи.
Вона знає все про все на світі.
Дуже приємно познайомитись.
Мені теж.
Ось Зіронька і є нашою справою.
Так, тут ось яка штука виходить. Зіронька впала до нашого лесу, прямо з неба звалилася.
Ми її знайшли у лісі, хоча хай вона сама вам все розповість.
Розумієте, я живу на небі зі своїми сестрами-зірочками, і ось сьогодні я впала до вас на землю. Я знаю, що в мене є завдання тут, але я спочатку ніяк не могла згадати його. Та поки я до вас дісталася, зі мною відбулося стільки цікавих пригод і знайомств. Коли я з новими друзями гостювала у тіточки Сороки та Ворони, я почула про різдвяні приготування і згадала, що я тут, щоб нагадати всім про істинну сутність Різдва.
А чим же я тобі можу допомогти?
Мені сказали, що ви найрозумніша у всьому лісі і досконало знаєте історію Різдва. Тому ми і прийшли саме до вас, щоб почути цю історію і нагадати її всім.
Я б дуже хотів послухати історію Різдва.
Ну, добре. Влаштовуйтеся зручніше, і я вам її розповім. Хоча ні, я хочу, щоб кожен з вас прийняв у цьому участь.
Ух ти!
А що ви маєте на увазі?
Зараз все побачите.
Це тобі.
Дякую.
Тримай. Ось набери. Зіронько, а ти ставай отуди високо, будеш нам світити. Сталося це багато-багато років тому. Зорі одного вечора на небі сяяли неймовірно яскраво, але одна зірка своїм світлом затьмарювала всі. На небі царила неймовірна тиша. Все творіння чекало якогось дива. І люди, і звірі, вони відчували, що скоро на землі має статися щось неймовірне. Все небесне військо, вони, затамувавши подих, знали і чекали Ісуса. Вони приготували для нього неймовірні пісні, такі чудові, що всі, хто їх слухав, захоплювало подих.
Це неймовірно! Ви теж бачили цих янголів.
Вони були надзвичайно прекрасними, а їх спів досі звучить у мене в ушах.
Янгол сповістив нам про народження царя. Ходімо скоріше, ходімо.
Ходімо. О, дивіться, та яскрава зірка указує шлях.
Ох.
Зупинилась над пагорбом он там.
А хіба хтось живе за тим пагорбом?
Я щось не пам'ятаю, чесно.
Так, пан Ісаак тримає хліви для худоби.
Ти впевнений?
Так, точно тобі кажу.
Тоді ходімо скоріше, ходімо.
Ходімо.
Тітонька сова, ви уявляєте, Спаситель світу і народився у хліві.
Так, саме так і сталося.
Але чому? Хіба так повинен був народитися цар світу?
Розумієш, цим самим Ісус показав, що народився не лише для багатих і сильних, але й для бідних, простих людей. Він прийшов у цей світ, щоб врятувати кожного. І мудреці, і пастухи, знайшовши його в яслах, вони вклонилися йому, вшанували його і подарували подарунки. Друзі, ідіть до нас, розкажете нам, що за подарунки це були.
Один мудрець подарував золото для Ісуса Царя.
А другий мудрець подарував ладан для Ісуса священника.
Третій мудрець подарував мира для Ісуса Спасителя світу.
Що ж ми можемо подарувати Ісусу?
Найкращим нашим подарунком для Ісуса буде вірне і любляче серце.
Різдво – це не просто сяяти по-особливому чи ходити в гості, отримувати подарунки. Це день народження Сина Божого.
Тоді повертайся на небо якомога швидше і сяй.
Іначе як всі зрозуміють, що Христос вже народився?
І тоді мудреці не зможуть знайти шлях до Ісуса.
Скоро зайде сонце, тобі треба якомога швидше повернутися на небо, щоб встигнути розповісти всім зірочкам і сповістити всім людям на землі, що Ісус вже народився, щоб кожен міг прийти до нього і поклонитися йому.
Так, треба поспішати. Я щиро дякую за вашу гостинність, за смачний чай і дивовижні пригоди.
Ми сумуватимемо за тобою.
Прилітай до нас ще. Ми вигадаємо нові пригоди.
Бувай, маленька.
Мені вже час. Бувайте.
Бувай!
Бувай. Ну що, друзі, ходімо пити чай і слухати нові історії.
Ходімо, ходімо.